Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та MMA. Поїхали! Промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Ворен розповів, що перемовини про бій його підопічного з Олександром Усиком проходять дуже непросто. Пряма мова. Ми хочемо все узгодити, пустити квитки в продаж, але все склалося трохи складніше, ніж очікувалось. Я сподіваюся, що ми домовимося, але побачимо. У нас залишилось небагато часу. Я буду дуже здивований, якщо на початку наступного тижня ми не зробимо якогось анонсу. Кінець цитати. Крім того, Ворен розповів, з ким вийде в ринг Олександр Усик у разі, якщо їх командам не вдасться домовитися про поєдинок з Ф'юрі. Ось що сказав промоутер. Якщо ми не зможемо влаштувати цей бій 29 квітня, то Олександр Усик буде битися з Даніелем Дюбуа. Я говорив з Дюбуа кілька днів тому, він готовий зустрітися з Олександром. Кінець цитати. Боксер важкої ваги Томі Ф'юрі та ютубер Джек Пол планують провести матч-реванш. Як повідомляє джерело, бій має відбутися в липні. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!